Третьокурсниця Дарина день народження свого університету відзначає скромно. Дівчина готується до наступного заняття. Майбутній геолог родом із Полтави та до Івано-Франківська переїхала заради навчання в університеті нафти і газу.
І я обрала цей університет, тому що він найкращий у нафті і газу. І, як мені розповідали, то після цього університету дуже багато спеціалістів виходить і одразу беруть їх на роботу.
Відзначення дня народження вишу розпочали із молитви.
Як на небі, так і на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Та найбільша подія цього дня – відкриття наукового містечка «Нова енергія». Це єдина в Україні сучасна платформа для отримання знань. А крім того, повноцінний розважальний навчально-тренінговий комплекс для дорослих і дітей.
Ми хочемо насправді, щоб кожна дитина, кожна людина доторкнулася трошки до науки, зрозуміла, що, по-перше, не все так просто, як деколи здається, і не все так складно, як деколи пояснюють по телебаченню. По-друге, ми хочемо зацікавити, бо сьогодні є брак інтересу у людей до того, що насправді відбувається. В плані енергії, в плані в нас вдома, в плані взагалі науки як такої.
Це семирічний Вадим, і він не просто крутить педалі, а перетворює механічну енергію у електрику.
От зараз він крутить педалі. Значить, бачите, працюють жарівки, як звичайні, так і, так і енергоощадні. Так, ну і радіоприймач. Радіоприймач також працює. М- Можна телефон заряджати. Каже, за півгодини фітнесу можна фактично зарядити телефон.
Для маленького Вадима наукові винаходи – чудова забава. Хлопчина каже, від усіх дивацтв тут очі розбігаються.
От м'ячики кидати — це теж дуже цікаво. Це от коли ти закидуєш, це тебе вчить от так само, як от закидати м'яч в кольце. Оце дуже подібне, що ти просто ставиш м'ячка на повітря.
А над цим винаходом науковці нафти і газу працювали більше місяця. Інтерактивна пісочниця із доповненою реальністю є усього у кількох школах України, тоді як з її допомогою можна навчити дітей основ багатьох наук.
От ми бачимо, це звичайна пісочниця, так? Поверхня якої знімається в три де. Комп'ютер обробляє і відображає вже топографічну карту. Ми можемо в цьому навчати геології, навіть цієї саме топографії, закони фізики, куди, куди вода тече.
Україна має усі шанси, аби бути енергоефективною державою. Для цього треба мати джерела енергії, ефективні технології їх використання. А головне – виховувати покоління вчених та науковців, які втілюватимуть це у життя. Власне, саме цим уже майже півстоліття займаються фахівці університету нафти і газу.
Ми на протязі двадцять п'ять років незалежності Енергоефективні технології збільшили в декілька разів. Якщо двадцять п'ять років тому енергозатратність на одиницю продукції була в сім разів вища, як в середньому по Європі, то сьогодні це орієнтовно два, два з половиною, навіть і півтора. Тобто в цьому плані працюють, нові виробництва є. А третє, треба вчити людей. Треба вчити людей, як ефективно використовувати, як правильно поступати.
Продовжили відзначення дня народження закладу за круглим столом. На Прикарпаття приїхали провідні науковці з європейських університетів, а завершилось дійство урочистим концертом. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.